Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні покажу вам швидкий і легкий спосіб поклейки апул лішти. Для початку нам потрібне будь-що, що має два сантиметри. Ми використали ту ж апуллішту. Вона потрібна для виставлення міток по вікні. Просто приставляємо її до краю вікна і малюємо три-чотири мітки для кожної лішти. Саму ж лішту будемо зарізати під кутом сорок п'ять градусів на кожному стику. Тепер цей самоклейкий примикаючий віконний профіль із сіткою готовий до встановлення на вікно. Надриваємо трошки захисної плівки, яка знаходиться на задній липкій поверхні, і прикладаємо до наших міток. Так назвемо мітку точка А і нижче точка Б. І просто від точки А до точки Б здираємо захисну плівку. І трішки рукою дотискаємо, щоб надійніше приклеїлося. І то ж саме з нижньою точкою. І не потрібен вам ніякий рівень, ніяка водовага. Воно повністю буде йти по вікні, буде виглядати гарно і рівно. В цьому відео видно, що ми не здирали захисну плівку із вікна. Так робити не можна. Перед поклейкою цих апул ліштів потрібно захисну плівку здирати. Ну, як каже наш шеф, клей буде тримати, а плівку ми в кінці обріжемо. І так потихеньки, пару хвилин, і апул лішти на вікнах вже практично поклеєні. Верх ми клеїмо з двох частин, так як використовуємо відходи.
А ще, бачите цю жовту плівку? Під нею також є клей. Вона здирається, і на її місце ліпиться фолія, яка буде захищати ваше вікно від клею і від інших пошкоджень при роботі із фасадою. Після чого фолія викидається разом із оцим пластиком. Він потім також демонтується. Надіюся, відео було для вас корисним. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!